Володарів медалей визначили у дербі серед земляків. На майданчику фізкультурно-оздоровчого комплексу Горішніх Плавнів відбувся дитячий турнір з футзалу «Промінь мрії». У його вирішальних поєдинках зустрілися одноклубники, а переможця визначила серія пенальті. Про яскраві заключні моменти футзального змагання дивіться далі.
У Горішніх Плавнях відбувся одноденний турнір з футзалу «Промінь Мрії Cup» серед гравців віком до чотирнадцяти років. По дві команди на турнір виставили Гірник Спорт Горішні Плавні, КДЮСШ Світловодськ та Лідер Кобеляки. Тренери раді перевіряти своїх вихованців у гарних умовах, які є у Горішніх Плавнях.
Кожен турнір тут цікавий, насичений. Знаєте, ці емоції, відчуття, які діти використовують на цих турнірах, завдяки таких турнірах діти розвиваються, діти йдуть тільки вперед.
Це один з найкращих, мабуть, в області, так, зал чи ні?
Так, ну якщо взяти по тому, що він найбільш новіший, і паркет, і ламінат саме останнє, тому тут дуже тепло, дуже чудово, гарні результати, гарні організатори, судді, всі дуже чудово, на високому рівні завжди проходять турніри.
Коли ще приїдете наступного разу?
Наступного разу, можливо, через тиждень. Ми вас дуже часто, ну ми завжди привізтимо турніри, участвуємо, тому що це розвиток дітей, вони на першому місці.
Так вийшло, що у вирішальних матчах один проти одного грали земляки, тож турнір отримав три безкомпромісні дербі. Команди господарів майданчика з Гірника Спорт діяли не основними складами, тож у підсумку розіграли між собою п'яте та шосте місця. Далі у грі за третє місце зустрілися команди «Лідер» із Кобеляк. У цьому матчі ініціативою володіли гравці старшої команди «Лідер один». Вони забили чотири голи, а пропустили лише один та виграли матч за бронзу.
Ізюминка в дербі, можна сказати, зустрілись команди, менші хотіли проявити, доказати, що вони не хуже, ніж старша команда. Ну, я задоволений, в принципі, грою і турніром.
Викладувались на повну перша команда?
Ну, перше, можливо, вони вже ж дуже хорошо знають один одного, частенько між собою грають. Ми розглядали тут, в принципі, дві тисячі дванадцятий рік вже завершує турніри з футзалу, а дві тисячі тринадцятий готується на чемпіонат України в Берегово в березні місяці, тому ми такі турніри розглядаємо зараз як підготовку до цього чемпіонату. То, в принципі, зараз виходимо, ну, багато дітей хворіло, зараз виходимо на оптим-, плануємо вийти до березня місяця на оптимальні свої кондиції.
Те, що навіть фінал серед земляків може бути захоплюючим, продемонстрував матч між командами комплексної дитячо-юнацької спортивної школи зі Світловодська. У цій грі у непростому положенні опинився тренер команди КДЮСШ Світловодськ Микола Якимець. Він розташувався посередині між своїми командами.
В фінальній грі я дав право вже грати самим дітям, так як кожна команда заслуговує тільки на перемогу, тільки на кращий результат. Так вийшло, що вони боролись до останнього, кожен хотів показати своє вміння, своє старання, свої дії на футбольному полі. І бачите, гра вийшла дуже чудово, дуже гарно.
У цій грі важко було передбачити переможця, адже рахунок завжди був мінімальним. Лік голам відкрила молодша команда КДЮСШ два. Старша за віком команда зі Світловодська дві тисячі дванадцятого року народження зрівняла рахунок. один один – так завершився перший тайм фіналу. У другому КДЮСШ два могла знову вийти вперед, але на цей удар зреагував голкіпер. Воротар першої команди КДЮСШ продемонстрував чудову реакцію і у подальшому грав надійно. Воротар першої команди КДЮСШ стійко переніс цей удар та продовжував гру. Далі вперед вийшла старша команда Світловодська, але молодша за віком команда КДЮСШ зрівняла рахунок два два. Затим КДЮСШ два пропустила прикрий автогол. три два, і здавалося, що старша команда КДЮСШ вже збереже перевагу, втім перед фінальним свистком рахунок знову зрівнявся. За сорок секунд до кінця матчу команда КДЮСШ два вдало реалізувала вільний удар. Основний час поєдинку завершився з рахунком три три. Переможців визначила серія пенальті. Команди впевнено розпочали цю футзальну лотерею, але один із ударів відбив голкіпер першої команди КДЮСШ. Вирішальний удар перша команда Світловодська реалізувала і стала переможницею турніру.
Незапланована була е, така мета пенальті вирішити фінал.
Несподівано майже всю ігру вигравала команда номер два, і команда один, як сказати, збалансувалася, використала свої моменти, ті, які в кінці, і зрівняла рахунок наприкінці гри, що три три. Як тренер вирішив по составу, така команда виграла на даний час, яка є. Але діти другої команди несподівано показали дуже гарні результати, несподівано для мене та для всіх, хто був присутній.
Переможці розповіли, як почувалися у грі проти добре знайомих суперників.
Як на тренування грати, не дуже тяжело.
Чудово, вони старалися дуже, але ми перемогли.
Розкажи, е, що тобі вдавалося на турнірі, е, що було цікавого для тебе, ось що вдавалося? Ти гол забив, да, у фіналі?
Да. Ну, більше получалось обігрувати та давати паси.
Чим цікаві такі турніри тобі?
Та набиратись досвіду.
Ти капітан, розкажи, як ти себе відчував, що тобі вдавалося, е, чи хвилювався на турнірі, ось, чи важкий він був?
Ні, не хвилювався, тому що грати проти своїх — це дуже добре. І відчувалося передачі, ведення м'яча, голи.
На церемонії нагородження індивідуальні призи отримали найкращі гравці в командах та володарі статуеток у номінаціях згідно з ігровими амплуа. Були оголошені імена найкращого воротаря турніру, захисника, нападника та бомбардира. Кубок мрії отримала команда «Лідер два» з Кобеляк. Перша команда з Кобеляк «Лідер один» стала володарем бронзових нагород. Два кубки та два комплекти медалей відправилися до Світловодська. Срібні медалі здобули гравці команди КДЮСШ два.
Мені дуже сподобався цей турнір та найбільше запам'яталася гра із лідером один.
Чим саме?
Ну, напряжена гра, дуже сильна напруга була. Бо
Важко проти своїх грати?
так, було важко.
Як тобі фінал?
Мені сподобалось.
Головний приз до рідного міста повезли гравці першої команди КДЮСШ Світловодськ.
Хлопці, дякуємо за участь в турнірі. Чекаємо вас вже на зелених полях.
Цей турнір подарував дитячим командам незабутні емоції. Наступного тижня у Горішніх Плавнях у рамках серії «Промінь мрії Cup» планується проведення турніру з футзалу команд вікової категорії до дванадцяти років.